Доброго вам часу, шановні українці! Е, маю на продаж отакого Citroen C чотири е, Picasso, не гранд, не довгий, це коротенький, можна сказати, така сімейна машина. Е, на ній їздила моя дружина на роботу, але зараз хочемо перейти на електричку, тому продаємо. Е, що ми маємо по даній машині? Давайте почнемо з того, що мотор і коробка повністю обслужені, все добре працює, ніяких ривків, ніяких нюансів немає. Е, по кузову е, показую вам нюанси. Тріщина, лобове стекло. Е, далі, фари потрібно відполірувати, бо вони такі трошки е, такі затерті. Е, колеса е, зимові ще не міняв, е, стоять добрі, десь дев'яносто процентів протектора. Е, також є літні чотири колеса. Це є в нас шістнадцятки на титанах. Е, нюанси. По нюансах маємо ось тут зачіплено чуть-чуть. На швидкість воно не впливає взагалі. Ось тут чуть-чуть такі мілкі-мілкі царапини, то можна заполірувати. Тут теж хтось мені був притулився. Е, далі багажник, сіточка. Е, далі по нюансах. Тут також полосочка така легенька. І вроді би, вроді би все по нюансах. Лобове, оці е, нюанси по кузову. І все, далі машина просто пушечка. Все їздить, коробочка, е, робот, е, автомат. Для жінки дуже буде добре, не дергається, плавно рушає, без проблем. Пробіг в машині двісті тридцять п'ять тисяч на даний момент записування відео. Е, та як я ту машину брав десь півроку тому, вона була на офіціалах. Ну і там сказали, що це е, є оригінальний пробіг. Не знаю, вони дивилися, казали, що по базі, ну, що це похоже на оригінальний. Е, далі, що ми маємо? Шторки, крісла, ось такі чорні. Дитяче крісло, дитину в садочок дружина возить. Також поліки, ну, стандартна машинка, чотирьохзонний клімат-контроль. Ззаді є виходи. І якось так. Звичайно, як всі українці, машина перед зйомкою була помита, ну, не дуже добре, на, на скору руку, але якось так підготував. Е, так що, кого цікавить, дивіться, запитуйте, дзвоніть, пропонуйте свої варіанти. Дякую.